Перед тим, як виконаю підхід, наговорю пару слів. Перший ковток, і я відчую, як мене почне коцати. Фу, бля. Тепер можна зарядити бабіну на повну шишку. Отже, сьогодні я треную плечі і знімаю друге відео на свій канал. Перед тим, як почати тренуватися, важливо зарядити в себе хімію. Ось. І після того я зможу функціонувати нормально на тренуванні. До речі, я переглянув те, що я назнімав попереднього разу. Це насправді доволі смішно поки що. Але я хочу постати, напевно, в образі не експерта, а в образі більше особистості. Розумієте, про що я? Тому тут мова піде не лише про те, як я тренуюся, якісь там хитрощі спортивні. Тут буде набагато більше. Тут буде і про життєву філософію, і про філософію навколо спорту, тому буде багато і роздумів різних, і дотичного до тренувань. Перший ковток, і я відчую, як мене почне коцати ця вся добавка. До речі, справжні качели носять отакі великі бутилки. Сьогодні у мене тренування плеч і трапецій. Важке тренування, тому що в мене чергується важке, легке, важке, легке. 4 силові в тиждень. Ось сьогодні важке на плечі. Я завжди плечі починаю з роботи махи. Я використовую принцип пріоритету для того, щоб група, яка має розвиватись в пріоритеті, вона включалась першою. Відповідно, на всіх інших рухах вона буде працювати вже більш глибше. Тому махи – це перший рух, з якого я стартую. В тому каламбурі гантель треба знайти мої. Легко. Технічний момент, коли я працюю, я нахилений. Бачу зараз дуже багато в інстаграмі оце пояснюють по принципу, щоб розвивалася середня дельта, середній пучок, нахилитись вперед. І орієнтир – це коли цей середній пучок у нас знаходиться вище переднього. В принципі, досить логічно і правильно, але пам'ятайте про те, коли ви піднімаєте вгору, ви не маєте тягнути з вказівного пальця вгору. Ви повинні працювати з мізинця, який тягнеться вгору, легко підкручується. Ось і відбувається такий елемент. Я піджимаю якраз в пріоритеті із акцентом на середній дельти.
Є такий собі підхід. Треба відпочити і зараз продуктивніше відпрацювати. До речі, сам момент затримки під час підходу, він теж доволі актуальний. Є принцип такий, принципи Джо Вейдера. Раджу прочитати для того, щоб глибше розуміти самі принципи тренування. Віддих, пауза, здається, називається принцип. Коли ти затримуєшся в якійсь вправі на декілька секунд, і тоді знову починаєш працювати. Мікро ці паузи, вони мають допомогти тобі зробити наступний підхід продуктивніше. Точніше, навіть не підхід, а повторення продуктивніше. В результаті сам підхід буде більш якісний. Фу, можна відпочити. Тепер піднялося, з'явилася задишка. Є, один пішов. Фу, бля. Оце називається дроп-сет. Класно, коли є збоку ще партнер, який допоможе ну, не дожимати, а допоможе трошки припідняти. І підхід зовсім по-іншому відчувається. Ці рухи відчуваються зовсім по-іншому. Попробуйте, це дуже круто. Першу вправу зробив. Зараз робота буде для задніх пучків на задні дельти. І це не секрет, що в більшості розвинута передня і середня частина дельта, задня часто відстає. Тяга на задні дельти.
Тепер трошки більше про задні дельти. Як я вже говорив, в більшості відстає задня частина дельт. Але повірте, якщо ви будете працювати над ними, конкретно виділити там дві вправи для роботи на задню дельту, результат не забариться. Вона розвинеться, вона компенсує візуальну складову і, повірте, навіть трошки додати тонусу масивності для цієї частини, вона кардинально міняє візуал самого плеча. Вага тут поки що половина, я пристріляюся. Не спішимо. Пам'ятаємо, ми тянемо з ліктя. Є, нормально. Тепер можна зарядити бабіну на повну шишку. Отже, більше про цей канал. Так як я вже говорив, це буде не лише про тренувальний досвід. Це, напевно, про місце і час. Тобто, знаєте, коли ми в житті шукаємо ідеальне місце і ідеальний час, щоб щось розпочати, і так чекаємо, чекаємо, а в житті нічого не міняється. Не міняється, і час йде, і в результаті ти не виграєш від того. І, відповідно, я вирішив, а чого саме зараз не почати? Тим більше, що чи це для мене ідеальний час? Гадаю, що ні. Чи це для мене ідеальне місце? Гадаю також, що це не ідеальне місце. Але я все одно роблю і повторюсь, це можна документувати. Тому ви собі подумайте, а я, як качок, зроблю підхід. Норм. Відпрацював і тепер попрацюю знову ж таки з махами, але в тренажері. Тут є у нас класний тренажер. Взагалі зал, оцей, в якому я тренуюсь, він доволі специфічний. Тут дуже багато всяких станків, таких цікавих для бодібілдингу. Ось, і відчувається, що це олдскульний зал, старий. Тому працювати тут для мене, як для людини, яка формувалася в залах, в яких було лише 3 грифи, 4 пари обісраних гантель і один такий блок верхній. Це взагалі ідеально. Тому оце, що там розказують, нема умов, нема бляха змоги, це все пиздьош.
Тому не будьте пиздунами, а працюйте, любі друзяки. А я поки що відпочину, а вже потім покажу вам, як тут працювати. І заснув. <laughs> Окей, отже, робота в тренажері розведення в сторони Delts Machine. Отже, перша вправа в мене були махи з гантелями в сторони. Друга вправа — це тяга для задніх дельт. Є в тренажері. Третя вправа знову в мене ніби з пріоритетом на середні пучки. Тобто, бачите, принцип цього розсіювання навантаження присутній для того, щоб я міг бути ефективний на тій чи іншій групі м'язів. І свого роду я по ньому йду, навіть тренуючи плечі. Відповідно, передні пучки в мене будуть останні, тому що вони доволі, ну, вони розвинуті свого роду. Так само вони тренуються на грудних м'язах, тому я приділяю більше уваги конкретно середнім і заднім. Отже, поїхали. Нагадую, сідаємо так, щоб ваші плечі були напроти осі оберту в тренажері. Good. Навіть не рахую, скільки тут роблю, працюю на відчуття, відчуваю, що для кількості 12 повторень можу однозначно більше, тому добавляю. Постараюся ще відпрацювати два підходи. Останній, знову ж таки, відбомбити в такий максимум. Але перед тим, щоб зробити продуктивний підхід, мені потрібно продуктивно відпочити. Не забуваємо, друзі, про цей момент. Відновлюємося і їмо попкорн між підходами. <laughs> Я жартую, не робіть таких дурниць. П'ємо воду. Угу. Є. Оці, фу, бля. Оці крайні повтори, коли я вже не можу, це лише для мене свідчення того, що я відпрацював. Тому що це не інерція, не ривок, це робота з такою концентрованою віддачею. Якщо у вас немає такого тренажера, бо це теж, ну, не кожен зал може такий мати тренажер, якщо це невелика мережа. Ви можете попрацювати в опорі, махи, гантель в опорі на лавку. Тобто виставляєте собі спинку лавки, впираєтеся і працюєте в ньому. Там будуть однозначно легші ваги для роботи, але це дуже класна вправа для того, щоб працювати чітко.
Ось цей станок. Я буду працювати тут з розведенням для задніх дельт. Але я ще потанцюю собі трошки, тому якось так. А тоді буду працювати. <laughs> Фу. Так, що можу сказати? До кожного тренажера, в принципі, треба привикати. Він для мене трошки незвичний, але в принципі, в кінці я досить глибоко відчув роботу задніх дельт. І ще один момент, коли тут працюєте, пам'ятайте в голові таку думку, що рух, який ви стараєтесь зробити, щоб попасти в задні дельти, робіть не з акцентом, навіть не з акцентом, а з думкою про те, що ви ніби заводите, а робіть з думкою про те, що ви тягнете в сторону. Я цей момент відкрив для себе теж доволі недавно, протестував його, і реально це доволі чітко працює. Тому повторюсь, з думкою про те, що ви ведете в сторону, а не заводите дозаду. Ось, перший підхід відпрацював. Я повторююся вже 1500 раз, але відпочинок, адекватний, нормальний відпочинок, і тоді стартуємо далі. Є. До речі, досить непогана атмосфера в залі, тому що нікого немає. І знаєте, думка, коли ви там стидаєтеся в новому місці, особливо в новому залі бути, особливо якщо ви новачок, то це пусте, не треба цього робити. Ваша мета в вигляді тіла, яке ви хочете осягнути, вона має бути сильнішою від цієї навіть не риси, а від того, що ви щось там стидаєтеся. Окей, дав трохи тексту, тепер зроблю свій підхід. Окей. Переважно я ще маю в запасі, навіть не в запасі, маю в тренувальний день для плеч вправу таку, як жим в тренажері, але з нейтральним хватом, з акцентом на передні пучки. Сьогодні я цю вправу пропустив. Я працюю з таким рухом. <laughs> З таким рухом. Отже, я буду працювати з нижнім кросовером, з підйомами перед собою. Я люблю працювати з гантелями насправді, але сьогодні експериментую.
Я можу собі дозволити додати, бо на таку кількість мені довелося працювати більше ніж 15 разів. Ось, не треба спішити, коли працюєте, контролюйте рух, старайтеся відчувати, з чим ви працюєте. І коли ви вкатаєте хоча б перші підходи в даній вправі з відчуттям, далі можете додати. Тому що в якійсь мірі і група, яка працює, вона активована, і навіть додаючи ваги і вже не так чітко відчуваючи, все одно ви будете в пріоритеті працювати з цією групою. Тому користуйтесь. Фу, зайобується вправа. Передні дельти моя — це більше з гантелями попрацювати. Оце от дрочилово, це таке собі насправді. Це не є погана вправа, це для мене, розумієте, вона така несе з собою якісь, не знаю, ну, щось мені не подобається. Але загалом в тій справі про будову тіла, про тренування власного тіла, ці вправи, які є для вас одні з найбільш неприємних, одні з найбільш складних, це якраз і є ваші точки росту. Там потрібно інколи піднатиснути, щоб стати кращим, розумієте? Якщо ви будете приходити сюди лише для того, щоб робити те, що приємно, в результаті ви будете працювати, знаєте, як в зоні комфорту. Але якщо ви будете працювати трошки більше, вимагаючи від себе, то тоді ваше тіло буде мінятися. Це все доволі індивідуально, бо я не є прихильник того методу «страдай», оця вся хуєта насправді, оце страдання, тренування. Це процес приємний, але інколи в ньому треба тримати все-таки цей здоровий інтерес і азарт, і викладатися.
Бо бути кращою версією себе це однозначно вартує. Взагалі мати сильне, здорове, гарне, розвинуте тіло це є така, знаєте, заслуга, заради якої варто викладатися. Фу, блядь. Зробив. Зробив. І тепер я можу тренувати собі гарненько трапеції. Трапеції я треную, чергуючи гантелі, чергуючи гриф. Сьогодні робота з грифом. Стоячи, шраги. Тому я навішу трошки ваги і відпрацюю. Окей. Отже, ще робота для трапецій. Сьогодні я працюю з грифом. Поступово нарощую ваги, але зараз зроблю перший підхід з такою легесенькою вагою, включусь, тобто активую. Не спішимо, концентруємося, стараємося затримувати, працювати повільно, не дьоргати. Окей? Стартуємо. Додаю легкий нахил. Маленьке уточнення. Пам'ятаємо, трапеція у нас працює в двох векторах: вгору і дозаду. Відповідно, коли ми працюємо ось тут, важливо задати вектор, який об'єднує роботу вгору і роботу дозаду. Тому ми маємо старатися тягнути вгору і дозаду. Відповідно, не ось так, чи не лише ось так, звівши лопатки, об'єднати рух. Окей? Тому оцей мій нахил, він якраз дозволяє чіткіше це виконати.
Аж тряска голови починається, коли працюю. <laughs> До речі, один момент, коли починав тренуватися тільки в залі, пам'ятаю, робив оцю вправу. У мене є, ну, така якась цікава іннервація, у мене верхня губа. У мене є така характерна риса, що одна сторона більш активна, інша менш активна. І коли я робив цю вправу, у мене завжди вона автоматично сама <laughs> піднімалася. Бачите, наскільки цікаво працює в нашому тілі певні речі, які ми робимо банально, навіть от силовий рух, а він глибинно впливає на інші системи. Тому зараз почнеться лекція про те, наскільки корисно тренуватися, а потім почнеться лекція про те, наскільки небезпечно тренуватися. <laughs> Жартую. Відпочиваю, зроблю ще один підхід і після того піду їсти свої калорії. 4200 сраних калорій, які мені зараз важко наїдаються, але треба їсти. Отже, я завершив тренування, записав своє друге відео. Повторюсь, це для мене такий новий досвід. Я відчуваю, що я себе ще не повністю відкрив, тому що є легкий момент такої незручності. Ну, я думаю, ви розумієте. Ось, і відповідно, кожна ваша активність, кожен ваш коментар, лайк чи підписка буде для мене дуже цінним. Тому, друзі, зустрінемося вже на новому відео. Bye-bye!